Ну і тепер до Туреччини. Турецький суд напередодні офіційно ув'язнив мера Стамбула Екрема Імамоглу до завершення судового процесу. Начебто вся справа у корупційних схемах мера. Раніше згадувалось і про обвинувачення у пособництві тероризму. Це ще серйозніше обвинувачення. Ось такої офіційної заяви ще немає.
А вулиці турецьких міст охопили протести ще 19 березня, коли стало відомо, що влада збирається заарештувати Імамоглу. Сам опозиційний політик відкидає звинувачення і називає їх немислимими наклепами. Засудили ув'язнення турецького опозиціонера і в Євросоюзі, тож детальніше про ситуацію в Туреччині в нашому наступному матеріалі.
Так силовики намагалися приборкати акції протесту в найбільшому місті Туреччини Стамбулі. Виникли вони після того, як турецькі прокурори звинуватили лідера опозиції та мера Стамбула Екрема Імамоглу в корупції та пособництві тероризму та зажадали взяти його під варту. На цих кадрах видно, як автобуси з головним суперником Ердогана та ще близько 50 співробітниками стамбульської мерії прямують до буцегарні Силіврі. Повідомляли, що до Стамбула прибув і сам Ердоган, щоб контролювати придушення акцій протесту і не допустити перехід силовиків на бік опозиції. Ще до арешту Стамбульський університет анулював диплом Екрема Імамоглу. Це формальна підстава, щоб не допустити політика до участі в наступних виборах президента, які відбудуться за 2 роки. Адже турецькі закони забороняють балотуватися на першу посаду в Туреччині людям без вищої освіти. Тим часом платформа X, що належить американському мільярдеру та близькому соратнику президента США Дональда Трампа Ілону Маску, почала блокувати акаунти опозиційних активістів, зазначає американське видання «Політіко». Саме в соцмережі активісти ділилися інформацією про місця, де мали відбуватися протести опозиції. До слова, це не є чимось новим для Туреччини, адже в цій країні діє закон, який дозволяє вимагати від соцмереж блокувати окремі акаунти. І цим правом мережа X активно користувалася під час попередньої президентської кампанії у 2023 році. Страх втратити владу переслідує Ердогана вже не перший рік. 2016 року він вже був за крок від цього. Тоді, 15-16 липня, військові здійснили спробу державного перевороту. Як вони самі заявляли, хотіли зупинити розворот Туреччини від демократії та західних цінностей. У спробі перевороту Ердоган звинуватив релігійного діяча та колишнього союзника, який згодом перейшов в опозицію, Фетхуллаха Гюлена. Сам він врятувався, виїхавши з Туреччини до Сполучених Штатів.
Та так пощастило не всім. У наступні 2 роки після спроби перевороту у турецьких в'язницях опинилося 160 тисяч людей. Ще 170 тисяч чиновників звільнили. Влада закрила 100 тисяч сайтів, 200 газет, 3 тисячі вишів і ліквідували 19 профспілок. А Туреччина з парламентської республіки перетворилася на президентську. До того ж, Ердоган провів так зване обнулення свого терміну на посаді очільника держави. Варто зазначити, що Туреччина в особі Ердогана завжди підтримувала територіальну цілісність України, а також не визнавала окупацію Росією Криму та інших українських регіонів. Та це не заважало Ердогану підтримувати контакти з російським диктатором Путіним під час повномасштабної війни Росії проти України.